Привіт! Доброго дня! Здоровенькі були! На дворі весна, час мрій, нових сподівань і звершень.
А як розпочати нове без оптимізму?
Звідки взяти оптимізм? Я знаю, з доброго настрою.
Тому ми хочемо подарувати вам кілька хвилин доброго настрою.
Ой, несе весна вітерце, дві душі та й повні. Ми з тобою два весельця у одному човні. Ой, несе весна вітерце, блакитні та сині. Ми для Бога і кленом при одній долині. Вигравайте собі руками на мудрі верхові, на кутку що нам три роки любові. Вигравайте собі руками на мудрі верхові, на кутку, що суне нам три роки любові. Ось вона весна купеться, купиться пташині, ми з тобою два джерельця при одній долині. Ой, несе весна вітерце, дві душі та й повні, ми з тобою два весельця у одному човні. Вигравайте собі руками на мудрі верхові, на кутку, що суне нам три роки любові. Вигравайте собі руками на мудрі верхові, на кутку, що суне нам три роки любові.
Сопілка на лузі верхові, на куку сонцю нам, природи любові. Вигравайте, сопілка на лузі верхові, на куку сонцю нам, природи любові.
Крокодил сказав:
Малята, напишіть, як мене звати.
Вороня пером водило, каркодил, каченятко замінило, хрюкодил, жабенятка перший склад, квакодил, поросятка інший лад, хрюкодил.
А ви можете, солдати, без помилок написати крокодил? Рано вранці коло пня милося їжаченя. Їжачиха мама з миски помивала дітям писки.
Тільки спину, тільки спину не потре своєму сину. Ходить росами тваринка, та не вмита в неї спинка, тільки дощики раптові вмиють спинку їжачкові.
Тож, як бачимо ми з вами кепські справи з їжаками. Ой, солдати, добре як, що ніхто з вас не їжак.
Багато пісень ми про маму співаєм, в думках ми у неї весь час. Але й ми прекрасно про те пам'ятаєм, без батька не було би нас. Ти сильний, красивий, я красивий, це знаю, а посмішка спокій в сім'ї. Молюся до Бога, його я благаю, щоб довго ти жив на землі. Таточку, татусю, найрідніший мій, таточку, татусю, ти мов оберіг, таточку, татусю, ти один такий, будь мій татусю завжди молодий, будь мій татусю завжди молодий.
Щоб певнею твоя мене надихала, щасливо прожить кожен день. А я що про тебе, матусю, співала нових задушевних пісень. З тобою, я знаю, пройдем всі дороги, стежки, що до щастя вели. І завжди ми будем на рідні пороги вертатися, де б не були. Таточку, татусю, найрідніший мій, таточку, татусю, ти мов оберіг, таточку, татусю, ти один такий, будь же мій татусю завжди молодий, будь же мій татусю завжди молодий. Таточку, татусю, найрідніший мій, таточку, татусю, ти мов оберіг, таточку, татусю, ти один такий, будь же мій татусю завжди молодий. Таточку, татусю, найрідніший мій, таточку, татусю, ти мов оберіг, таточку, татусю, ти один такий, будь же мій татусю завжди молодий, будь же мій татусю завжди молодий. Ось книжечка маленька, в ній хованка чудес, там виріс біб великий, аж до самих небес. І казочка весела живе на сторінках, я скарб такий чудовий тримаю у руках. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Ось їде Попелюшка в кареті з гарбуза, і роги виставляє, І дереза, юнак Котигорошко врятує цілий світ, чарівна несміяна, усіх нас розсмішить. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки.
Дорогі солдати, чекаємо вас у гості.